Її картини, побачивши раз, ти ніколи не забудеш. Наснилося, що квіти ростуть не вгору, а вниз. Це взагалі не важливо, де ти живеш, ти можеш потрапити у всесвітню історію мистецтва. І дивись, зараз буде магія. Україна – найбільша в світі родина.
Друзі, привіт! Геннадій Попенко і Академія мобільного відео Galaxy. Нагадую, це вже сьомий курс, якщо ви берете в ньому участь. Але уявляєте, є люди, які пройшли з першого аж по сьомий. Так, у нас є такі студенти, я просто не уявляю ту кількість інформації, яку вони здобули в нашій академії. Сьогодні ми маємо шосту лекцію в цьому курсі. Весь курс має назву «Мистецтво у технологіях». І якщо ми намагаємося розібратися і в технологіях, і в мистецтві, щонайменше ми маємо покопатися в історії цих речей і зрозуміти, що воно не лише є, а що воно було. А відповідно, історія українського мистецтва, саме так називається наша лекція. Через те ми і запросили Євгенію Логай, художницю і інфлюенсера. Як справи?
Привіт, добре.
Про кого ми сьогодні будемо говорити або про що? Якщо історія, нам треба пірнати кудись в історію. В Трипілля?
Ні, ми будемо говорити сьогодні про Марію Приймаченко. І вона наша спадщина, я вважаю. Завжди були люди, які просвітляли світ, казали про свою державу через твори. Такі люди є в кіно, в спорті, в музиці. А Марія Приймаченко саме через художні свої твори розказувала про нашу країну.
Що ти сьогодні ем, хочеш про неї розказати? Це буде просто біографія, чи це будуть якісь унікальні факти? Яка буде сьогодні лекція?
Без історії ми не зможемо обійтись, бо це все ж таки її життя, але ми сьогодні поговоримо про її стиль, як вона здобула м- свій певний характер в роботах, як вона його розвивала, свою фантазію. Я зможу показати декілька прикладів, як можна в напрямку декоративного мистецтва, наївного мистецтва використовувати її прийоми в картинах.
Друзі, я сподіваюся, що більшість із вас знає, хто така Марія Приймаченко, і ця лекція буде вам цікава для того, щоб ви себе апгрейдили. Але якщо не знаєте, це вдвічі цікавіше, і обов'язково після цієї лекції ви ще полізете в інтернет. Ну а поки ваша увага, поїхали.
Починаємо, да?
Якщо можна.
Багато людей зараз чули історію про те, як Сергій Притула продав на аукціоні картину Марії Приймаченко, яка намальована там квіти, і вона була продана за півмільйона, і він купив сто двадцять п'ять мікроавтобусів і зміг допомогти хлопцям в Зе Се У. Я можу сказати, що вона і досі несе користь людям, її досі пам'ятають, і вона не тільки цим цікава. Тому в неї дуже багато ще є того, за що її варто любити, і вона варта визнання до цього часу.
Чому ми можемо навчитися у неї?
Бажанню жити.
Бо вона пережила е, хворобу, після якої їй покрутило ноги, і вона ходила все життя на милицях. Пережила війну, вона втратила чоловіка. Вона майже ніколи не виїжджала зі свого села, але створювала такі картини, після яких, я не знаю, люди, які подорожують світом, не завжди можуть щось таке уявляти. В неї була дуже розвинута увага до дрібниць. Вона дуже любила землю нашу українську, людей, худобу, все. І вона це все відтворювала в своїх картинах. І навіть після того, як війна закінчилась, в неї все одно були скрутні часи, і вона не мала грошей, щоб жити, і вона почала займатися керамікою, шила сукні весільні, не маючи ніякого хисту до цього. І люди це купляли, і це їй допомогло вижити в ці часи. Вступила в сімнадцять років в синій глей і подумала, що цим можна розмалювати хату, бо всі тоді малювали їх просто білими. В сімнадцять років, ну що це таке? Це зовсім ще дівчина молода. І от так вона отримала зарплатню, їй заплатили поросям, яке колись їй потім врятувало життя, тому що почався голод, і вони якби змогли цим скористатися подарунком.
Певна порада митцям ніколи не відмовлятися від гонорару, в якому вигляді він би до вас не приходив, так?
Тим паче зараз.
Тут є певна творча колізія. Один з наших лекторів, Гліб Фельдман, він каже, що дуже важливо мати практику перегляду великої кількості фільмів.
Вивчайте фільми великих режисерів. Важливо не, не тільки дивитися крутезне кіно, дивитися і погане кіно, або велике кіно, але таке спорне.
А відповідно, це безумовно правильно, це виховує твій смак, ти стаєш більш фаховим, це все зрозуміло, ти збільшуєш свій досвід, але кажуть, що Марію Приймаченко не пускали в зоопарк, бо вона тоді побачила справжнього тигра. І вона б не малювала його з тринадцятьма головами там або що, да? Відповідно, вона б зіпсувала свій творчий стиль, свою особистість, якби вона просто потрапила в зоопарк. А що робити тоді е, іншим митцям, які думають, що робити і як вчитися? Треба все ж таки е, плекати лише своє і не звертати уваги ні на що, чи треба максимально набиратися інформації, творчості звідусіль?
В нас зараз такий час, що люди можуть черпати і це використовувати. У Марії такого не було. В зоопарк вона все ж таки потрапила, але вже коли була дуже старенька, її відвіз туди її друг, це Сергій Параджанов. А не пускали її тільки задля того, щоб вона дійсно не втратила оцих своїх вражень, да, як вона малює і все таке. Треба дивитися картини інших митців, надихатися їми. Ми можемо зараз навіть брати стару школу і все одно е, в плюс собі використовувати, робити щось більш е, нове. Мені здається, що нічого поганого в цьому нема.
Люди навіть зараз, да, дивляться цю лекцію і розуміють, що угу, послухали, пішли, подивилися, з'явилося натхнення, і вони щось зробили своє. Мені здається, так світ зараз влаштований, що ми бачимо щось, надихаємося і робимо ще краще.
Чи показували їй інші картини? Чи бачила вона, що можна малювати інакше? Чи хотіла вона розвиватися? Чи вона була переконана в своєму жанрі? Це, відповідно, питання як щодо історії, але і закид на те, що робити кожному митцю.
У Марії всього було чотири класи освіти, і вона погано писала, але вона так підписувала свої роботи, що там проглядається, наче вона поет, бо є такі там щось про куріпки, які там щось танцюють, але на полі пашуть. Ну, щось вони такі дуже цікаві. Вона дуже класно портретизувала епоху ту. Жінка, яка жила з нею в селі, побачивши її твори, запросила її поїхати в київські експериментальні майстерні Київського музею. Була важка дорога, і вони вже хотіли вертатися. Вона все одно сказала, що ні, давай приїдемо. Вони доїхали. Там чи на третій, чи на четвертий поверх треба було підніматися. Вона ще думала, підніматися чи ні, бо сил зовсім вже не було. І вона почула спів української пісні і сказала, що я хочу почути, подивитися, хто це співає. Коли вони піднялися, вона попросила просто фарбу. Вона малювала гуаш'ю і самими простими пензликами. І вона намалювала одну картину, в неї взяли її, дали їй аркуш, вона ще намалювала. Потім вже прийшов ректор і каже: слухай, я і так досить високий, дивлячись на твої роботи, я став ще вищим, все ще, ще сильнішим. І вони її там відвели відпочивати, і вона так залишилася в цій академії і здобувала певні, ну, якісь навички. Тому вона не то, що зовсім самородок, тобто її все одно навчали, їй розказували, в неї прослідковується знання композиції, це дуже важливо в картинах. Кольори, як вона малювала, вона малювала чистими кольорами, але все одно, якщо дивитися, в неї є де колір на колір находить, тому можна сказати, що вона це теж здобувала, вона знала, як це робити. Наївне мистецтво, воно не об'ємне. Але вона так вміло робила оці контури або на тваринах робила певні візерунки, що коли ти дивишся, в тебе є таке відчуття, що вони наче об'ємні, хоча це повністю, ну, там нічого нема. Так навіть кажуть, що її стиль став більш яскравим після навчання.
Але вона його не втратила, так? Тобто вона лишилася в своїх берегах, просто покращила свою майстерність. Так? Як приходили їй ці сюжети до неї?
Коли її чоловік написав, що він йде на фронт, і в день, коли його відправляли там на якусь п'яту точку, щось там таке, їй наснилося, що квіти ростуть не вгору, а вниз, корінням догори, і що, що все було перевернуто. І вона після цього намалювала картину а, саме так. Це, я думаю, що сни. Плюс вона зосереджувала свою увагу над тим, що її оточує. Візьмемо якийсь предмет, і я тобі скажу, який він. Людина, яка не дуже уважна, вона скаже, ну, там, чорна, ну, квадратна. В неї є певна фактура, форма, настрій, характер. Вона бачила саме так будь-які предмети, будь-яких тварин. Фарби допомагали їй просто ще це поглибшувати.
А Марія Приймаченко всесвітньо відомою стала, можливо, після того, як були її виставки в Парижі, да, здається, чи, чи де?
Була, да, всесвітня виставка у Парижі у тридцять сьомому році, якраз виставлялися її картини «Звірі в болотні».
Мала б вона той поголос, який вона має зараз, якби не було тих виставок за кордоном, якби за кордоном не почали про неї говорити.
Якщо раніше, щоб про тебе розказали, треба, ну, це, як це, сарафанне радіо називають, да? То зараз в тебе є соцмережі, в тебе є телефон чи ще, ще щось, ти викладаєш, і це може бачити весь світ. Її картини, побачивши раз, ти ніколи не забудеш. Вони е, дійсно унікальні. Це можна порівнювати, я не знаю, з Джузеппе Арчимбольдо, в нього портрети з цих овочів і фруктів. Ну, тобто ти раз побачив і ніколи не забудеш. Так само її звірі. І тому, якщо ти створюєш щось таке, що виходить за межі твоєї уяви, в їх уяві це фіксується, і вони це вже не можуть розвидіти, чи якщо можна так сказати.
Намагання зруйнувати душу, влучання снарядом чітко в музей, який є в селищі міського типу Іванків, де зберігалася колекція робіт Марії Приймаченко, це, це що? Це намагання зруйнувати прекрасне, це намагання знищити історію, чи це любов, не любов до Марії Приймаченко?
Я думаю, що це цілеспрямований удар, але наші люди, які цінують нашу, нашу спадщину, вони, попри все, хапали її роботи і рятували, заносивши їх до себе додому. Люди, які зараз прийшли до нас в країну і хочуть нищити все, що нам дорого, варто це ще більше прославляти, ще більше людей надихати і розказувати про минуле, про історію, про те, де наше коріння. Зараз якраз формується наша нація. Ми дуже молода нація, і я вважаю, що саме зараз ми стаємо дуже великою. Україна найбільша в світі родина, бо ми по всьому світу, і людям будь-де треба розповідати про нас.
Жень, скажи мені, будь ласка, як художник, не художнику, це ж безумно важко знайти свій стиль, так? Всі малюють, всі проходять класичний малюнок, всі будуть малювати однакову голову Вольтера, але ж Приймаченко не малювала голову Вольтера, але вона знайшла свій стиль, а багато академічних художників з правильно поставленою кістю, рукою не знайшли його. Що робити, як знайти, де бігати, де шукати?
Мені здається, саме перше, що дуже важливо, це розвивати свою увагу. Не просто, от як я казала, там форма, текстура, а ще бачити певний характер в будь-якому предметі. Промальовувати його, це його настрій, Можливо, він має певну емоцію. Це теж, ну, все це треба промальовувати, робити дуже багато ескізів. Це час. Реально, ну, ти шукаєш, це пошук, постійний пошук. Потім пробувати, наприклад, якщо це, ти хочеш якісь певні робити прийоми, їх дуже теж багато, треба міксувати. Є там, наприклад, монументальна, да, розпис, її ти можеш е, якось міксувати зі своїми ще там якимось мазочками, ще робити там, наклеювати щось, е, бо монументальний розпис, він робиться на стіні, але якщо ти ще щось додаєш, там, е, розфарбовуєш якось, е, певні скульптури ще додаєш, то це все вже стає не просто монументальним розписом, а чимось особливим. Є ще Антоніо Гауді, це архітектор, який жив в Іспанії, і він надихався тим, що зосереджував свою увагу саме на тому, що його оточує. Просто треба більше займатися тим, щоб розвивати увагу, думати, як це можна використовувати в плюс собі, в свої твори. Є такий теж художник, який брав панцирі жуків різнокольорових. По-перше, коли ти дивишся на картину, вона спочатку то зелена, бо, ну, вони переливаються, ці панцирі, потім фіолетові. І він е, із цих е, робив е, панцирей е, картини. Це постійний пошук е, в ескізах, повторююсь, в техніках. Тобто треба просто робити спроби, і тоді дійсно ти вийдеш на рівень, коли ти будеш відрізнятися від класичних якихось художників.
Ви ж пам'ятаєте, що з самого початку Євгенію ми вам представили як і художницю теж. Я певен, ви повірили, але якщо все ж таки якийсь відсоток не повірив, зараз будемо доводити, бо ж Євгенія зараз проведе майстер-клас з наївного мистецтва.
Я покажу певний елемент, як робила Марія Приймаченко із плоского зображення об'ємне. Це буде невеличкий кусочок дерева.
А що на столі у Марії Приймаченко робить фліп?
Я взяла його задля того, щоб знімати прямий, наприклад, ефір, і ти не застосовуєш свої руки, люди можуть бачити, що ти малюєш, ти можеш спілкуватися, і при цьому не треба от, отак це робити. Марія Приймаченко малювала виключно відкритими кольорами, вона майже їх не змішувала. Трошки водички. Беремо, спочатку малюємо тут таку штуку, це буде дерево в нас. Ми робимо таку як кольорову прокладочку, тобто в один колір просто замальовуємо кусочок.
Приймаченко, до речі, якими фарбами малювала сама? Щось, можливо, створювала фарби, чи це були...
А, ні, вона малювала саме гуаші, тому я її сьогодні і принесла з собою.
Це, умовно кажучи, найпростіша фарба, так?
Так, так, це перша фарба, з якою знайомляться діти. Вона легко перекривається.
Тобто, якщо в тебе щось не вийшло, ти можеш знову і знов перекривати колір. Я дуже люблю графіку, тому я малюю туш'ю і пером. Ось у нас є.
Зелене яйце.
Так.
Так, тепер зелене яйце перевертається на...
Тинь, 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 тинь. Так, бачиш, змішується, це погано, бо вона, вона ще не висохла. Зараз я просушу і спробую трошки просто... Вона повинна бути чистою, це обов'язково. Так, тепер беремо самий темний колір і дивись, зараз буде магія. Малий.
Це цвяшок, яким листик прикріплюється, так?
Угу. Ну, дивись, є в тебе відчуття, що воно, бачиш, наче листочки, наче воно об'ємне.
Угу. Угу. Я розумію, да, я розумію, про що ти, да.
Я бачу.
Звичайно, тобі твоїм художнім оком ще краще видно.
Давай п'ять.
Так, закінчили. А ти взагалі пам'ятаєш, що ти сама себе знімаєш?
Ні, воно взагалі не відчувається.
Скажи, от дійсно, коли ти втрачаєш зв'язок із телефоном тактильний, що ти маєш розуміти, куди камера спрямована, де який, де який кут, ти абстрагуєшся, ти забуваєш, що тебе знімають.
Дивитися в неї, да.
Відповідно, ти стаєш чеснішою, да.
Так, це сто відсотків.
Ти стаєш розкутішою, і ти реально можеш зробити багато того, чого ти не можеш зробити, тримаючи телефон в руці.
Так, а так поставив, все, він тобі все транслює, дуже кльово. І е, тим паче ти потім, е, ну, люди ж бачать, що ти е, відчуваєш, тобто ти всю увагу дійсно спрямовуєш на малюнок, а люди є просто... Це як перформанс вже. Ну, якщо ти ведеш прямий етер.
Дякую тобі за майстер-клас із наївного мистецтва, але ти знаєш, я дивився за тобою, зрозумів, що це доволі швидко, але, здається, не все так просто.
Так. Декоративізм – це стиль, в який закохувались українці, і, ти знаєш, цікаво спостерігати саме за цим стилем, бо а, наші люди а, мають почуття гумору, мають а, простоту, і вони саме через цей стиль вміють це дуже класно передати. Тому треба знати такий стиль.
Дякую, що принесла ще фарби. Через те з почуттям гумору я там є ще якогось левчика домалюю.
<laughs> Давай, давай.
Навчання, фах, освіта здобута, але що робити із фантазією? Що робити, якщо я дивлюся на стілець і бачу стілець? Де цю фантазію взяти для того, щоб стілець цей був чимось, чимось дивовижним?
Ну, от, наприклад, перед тобою стоїть зараз стіл, в нього є чотири ноги. Це може бути просто те, що його тримає, а це ж можуть бути і ноги, які вони довгі. А, тобто стіл такий е, худощавий, да? А, потім він тендітний, при, при цьому має якусь голову. Да? Тобто ти записуєш, записуєш все, що ти відчуваєш до нього, які в нього малюнки, якщо є, бо це все одно фактура.
Наскільки він металевий, значить він ну, сильний. І ти, ну, виписуєш все, що в тебе асоціюється з ним. Потім вже е, з цих слів, наприклад, е, починаєш вибудовувати, вимальовувати цього персонажа.
Женю, ми можемо про Марію Приймаченко сказати, можливо, не такими словами, як ми зазвичай говоримо, а фактами, цифрами.
Вона лауреат премії імені Тараса Григоровича Шевченка, увійшла як художниця у всесвітню історію мистецтва. Її картина саме на обкладинці цієї книжки. Це взагалі не важливо, де ти живеш, в великому місті або в селі, ти можеш потрапити, от, наприклад, у всесвітню історію мистецтва.
Друзі, неважливо, де ви зараз сидите і дивитеся наше відео. На даху, в якомусь там лімузині, в бунгало або де, ви можете увійти у всесвітню історію мистецтва. Просто пам'ятайте про це і творіть далі із усвідомленням цього. Це надзвичайно важливо. Тож, нагадаю, це сьомий курс мистецтва в технологіях. Ми говоримо сьогодні про історію українського мистецтва і говорили конкретно про Марію Приймаченко. Євгенія, дякую, що завітала. Це було натхненно і, я думаю, результативно, інформативно.
Дякую.
Тож підписуйтесь на нас у соцмережах, коментуйте, пам'ятайте, ми все-все-все читаємо і, звичайно, відповідаємо. Бережіть себе.